У розпалі місяць липень. Уперше на сонячні береги Одещини завітали юні спортсмени з різних куточків України. Уперше, після багатьох років, федерація самбо Одеської області запросила на літнє оздоровлення батьків маленьких самбістів разом із тренерами. Два тижні проведені у затишному оазисі на базі відпочинку Шураві подарували гостям не лише засмагу, а й море незабутніх вражень. Почему мы этим занимаемся, потому что спортсмен должен когда-то и готовиться к спорту, к проведению соревнований, он должен на воздухе тренироваться, покупаться, а плавание дает сильно развитие э, мышц спины, шеи, рук, вот. и занимаемся. А для них тут радость, тут есть столовая, есть бассейн, жарко сильно в бассейне, это тоже тренировка. Прохладно в спортзале, гирьки вы видели, бегают, чтобы тренироваться с ними. Вот. Есть некоторые э, меньшие дети с родителями и семейный то, тоже такой отдых. Э, уже тренера разъезжаются, но очень было практически где-то со всей Украины тренера привезли своих детей. Пускай нас слышат руководство области, руководство Украины, потому что э, мы без копейки денег, это общественная организация. Мы пытаемся сделать для нашей Украины очень много. А если они нам будут помогать чуть-чуть... Так они увидят результат Это теж будуть будущие патріоти України. Якщо ми к ним підходимо з душою совсім, они будуть так і підходити ко всему. У середовищі спортсменів кажуть самбо наука перемагати. Юнаки та дівчата з малечку вчаться витримці, сили духу, мужності та прийомам самооборони. Тренування минають цілий рік, але їх не варто припиняти і влітку, тому можливість поєднати відпочинок зі спортом на свіжому повітрі вже оцінили близько п'яти сотень дітей. Тут є площадка да універсальна, на котора розвіалена три частини. кавер, хто нам необхідний, робота на піскі, обща взиваючи і спеціальні упражнення, плюс футбол, баскетбол, тобто спортивні ігри, де на такій площадці можуть поміщатися зразу 100 чоловік. Вахід Сабіров, майстер спорту радянського союзу. Самбо один із тих, хто налагоджує розвиток самбо в Одеській області. Каже, з'являються молоді тренери, підростають юні чемпіони. Триває підготовка на першість світу. В наших школах ведущих, ну там, допустим, комплексна школа Авідіопольська, там є відділення самбо, вони недавно відкрили. тільки благодаря тому, що самбо починає роботи з ним працювати продуктивно і широко. Мы не говорим только о результатах спортсменов. Мы говорим о массовости, чтобы, возможно, больше людей занимались этим видом спорта. В то же самое. Открыли отделение, там читают ставки, полставки, но открывается. бы потихонечку-потихонечку развивается. То есть и в перспективах, да, это создание отделения при ДСШ, где есть вот хотя бы единоборство, где можно будет открывать. Ну, конечно, самая идеальная формула – это спортивный интернат. Если бы такой был в Одессе, было бы замечательно. Mm -hmm. ну, там якраз було бы уже спортивне развитие. Розпорядок дня для спортсменів, що відпочивають Кароліно-Бугазі, особливий о сьомій ранку. Обов'язкова зарядка. Далі поживний сніданок, невеличкий відпочинок, час на розваги і знову тренування. І так, до вечора. До речі, усіх спортсменів годують в сучасній їдальні, поживно та корисно. А крім самбістів та дзюдоїстів, тренування проходять і в інших групах: рукопашний бій, аеробіка та інші види спорту. Безумовна перевага цього місця то обладнана спортивна арена, де одночасно може займатися по кілька груп дітей. Замечательна база, я би сказав, перспективна база для того, щоб в будущем проводити далі учебно-трену збори. Нам як би, мені, дітям дуже подобається, от, видите, що у нас на даний момент йде тренування. она распределена на три группы. Старшие ребята – это возраст кадетов, э -э средние ребята – это 12-10 лет, и самые младшие это, э – это от 6 до 10 лет. Вот. Естественно, конечно, каждому ребенку здесь очень понравилось. Территория базы э подходящая, большая, есть где прогуляться детям. Плюс а огромный – это бассейн, э -э достаточно ну, как бы новый. Свежий для этой базы нам для нас это вообще дополнительный бонус, такой э, достаточно весомый. У нас действительно в Харькове э, самбо один из ведущих видов спорта. Э, вы знаете, я думаю, что э, ну, один, наверное, в нашей стране такой шестикратный чемпион мира Европы Виктор Саянов, это наш харьковчанин, который также является сейчас на данный момент старшим тренером сборной уже взрослой среди мужчин. Вот. Поэтому ну, у нас достаточно такой Разколучений популярний від спорту. Зустріли ми серед відпочивальників і зірку українського самбо Віктора Савінова із Харкова. Це шестикратний чемпіон світу. Зараз він тренує чоловічу збірну України. Охочих сфотографуватися з ним на пам'ять чимало. Оця був чемпіонат Європи, Європейські ігри. І ми привезли дуже багато медалей. Хоча дівчат наші завоювали. Перше место на чемпіонаті Європи командное. це впервые в історії Європи. Сейчас, хоча в трудне такое положение в стране, наші девочки доказали, що Україна єдина сильна страна, і у нас що будуть медалі. А доки спортсмени тренуються, маємо час поговорити про майбутнє самбо в Україні. І звичайно, не оминути увагою колишню славетну школу Одеського самбо, яку очолював Роберт Бабаян. Любой мальчишка одеський знав, що є такий, є таке самбо, є такий Бабаян. Всі шеклиму в этот зал, там пропихнутися ніде було. Тобто яблуку не було, просто ніде було упасть. От всі групи заповнені з утра до вечора. І от благодаря своему таланту и педагогическому и знаниям психологии и медицинские и, естественно, непосредственно борьбы он создал очень мощный коллектив очень причем этот коллектив он э, существовал не просто только за счет того, что вот он набрал э, людей э, себе в секцию и только с ними работал он продолжал работать и с детьми и получилась как бы преемственность поколений То й сядні спортсмени закінчували, приходили інші. І річ шла десятки автомативих пацанов. Між тим спортивний запал і азарт, який приносить цей вид боротьби, об'єднує багатьох людей воєдино: Миколаїв, Київ, Житомир, Харків, Хмельницький, Одеса взаєморозуміння між спортсменами повне, а спільних прагнень, жаги до перемог і нових звершень ще більше для того, щоб переконатися, що дає цей спорт дітям, яку впевненість, мудрість, силу, варто лише послухати їхні думки. Ну, я пішов на самбо з 7 років, тобто як відправили мене в перший клас, мене дала мама. Ну, вона, вона під предлогом того, щоб я не ходив по вулиці і не сидів по дії, заходив все время. Тобто, віддала мене на секцію. Хожу я 12 років вже, Призер чемпионата Украины по юниорам. Многократный призер, чемпион всеукраинских турниров. Привык уже как-то ходить на тренировки. Друзей много. Поездок разных много. А то сидеть на одном месте дома это как-то скучно. На чемпионате Украины второе место занял. И два раза третьем На международных турнирах. Много раз первым становился и вторым и третьим на всеукраинский. Тоже неоднократно. призеры победитель. В школе там помогают, если ты спортсмен. Ну, сам себя чувствуешь ну, увереннее, лучше. Так, ну и в будущем. Это как для профессии, для детей, для окружающих. Хороший пример придавать. Великі надії подають і одеські спортсмени. Юнаки та дівчата, кадети, дорослі докладають усіх зусиль, щоб досягти спортивних висот. Весна це підество Європи. це цепіенство міру по всім абсолютно зростає. Ми сподіваємося на те, що Толя Волошинов звісно, виступить успішно на чемпіонаті світу і будемо ну, готувати Галя Ковальська, якщо поїде. Ну, опять же. От. Ну, і серед юношею будемо пробиватися. Пробиватися на чемпіонат світу, так як положення, которое составлено на о окупки України і куб України будуть являтися дворечним на світу. Що ж, федерація самбо Одеської області продовжує приймати на відпочинок своїх спортсменів та запрошує їх з усіх куточків України до їхніх послуг: сонце, море і пляж, обладнаний спортмайданчик, спортивний інвертар. Переконують, тут можна якісно готувати чемпіонів України, Європи та світу. А наступна спортивна подія, що планується на базі Шуравів Кароліно-Бугазі Спартакіада серед ветеранів, яка пройде 21-22 серпня. Тому бажаємо усім незабутнього відпочинку, а нашим неодмінних перемог.